Як може людина, будучи в самій верхній владі цій, взяти автомобіль, який присланий воїнам? Новий. Хай би взяв такий, як я прислав, який, правда, до сьогоднішнього дня їздить, слава Господу. І кажуть, це щось неймовірно, він їде постійно. Лишень резину міняємо і масло. То я вам хочу сказати, ні, це круте авто. І сьогодні цього чоловіка знов повертають владу. А церква що? Адже ж ми країна християн чи бусурманів? Я говорю про своїх, наче своїх, які своїми і ніколи не були. А як ревно моляться за владу? Все починається з чого? Молитва. І молимося за нашу владу, Господи, благослови їх. На що? На яйця по 17, на бронежилети, на те, щоб вони обікрали армію, а ми не знали. Ні, ми знаємо. Ми не знаємо, що робити. Тому що влада, яку Бог дав нам, належить нам взагалі-то. Но сьогодні владу далі забирає світ. Ви бачите хоч одного християнина, який вірний Богові там у владі, який встане і скаже, ти що робиш? Вони що, думаєте, не знають? Служба безпеки то що, олухи? Ні, до речі, вони все знають. І знають, як руки викрутити. Знають прекрасно. Лишень рот відкрий, не там, де треба. Дай Боже їм мудрості. Кому мудрості? Кому бракує мудрості, Бог каже, хай просить в нього. Дай Боже їм милості. Якої милості їм? Ще. Христос умер, щоб вони покаялися. І щоб ото все, що накрали, вернули в Україну. Ці гроші мають працювати сьогодні на фронт. Я не кажу, що навіть забрати, але ці гроші, коли би були тут, то банки могли би скористатися. Ні, маємо кредит взяти, маємо за кредит заплатити. А там воно просто мертвим грузом лежить, бо вони звідси вивезли, бо знають, якщо прийде хтось, той, хто буде мати владу від Бога, не буде розповідати, що посадки будуть весною, а садити будуть постійно, так як руколу. Вона підросла, зняв, посіяв, вона знов росте, і ти знов підсіваєш, підсіваєш, щоб воно весь час росло. Тоді ти маєш руколу, а не листочки, які опали, тобі воно зацвіло, і ти не знаєш, що робити, бо ти раз посіяв. Церква не мовчить. Вона молиться за владу, благослови. А Христос каже, ні, дорогі, мені належить усяка влада. А ми не так молимося. Ми теж молимося за владу. Молимося щоразу. Щоб Бог виявив злодіїв серед них. Щоб Бог виявив казнокрадів, хапуг, корупціонерів, взяточників різних рівнів. І молимося. І хто краде з ЗСУ, молимося з силою. Господи, прошу Тебе. І зараз прошу і молюся цими словами. Нехай буде відкрите всяке зло, яке сьогодні в Україні. Всі, хто чинять зло, ті, хто крадуть з ЗСУ, хто крадуть в народу сьогодні, нехай будуть виявлені в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. І що ми бачимо? Бог відповідає.
Але що ми бачимо? Вони тікають. Чому? Яким чином? А тому що всі зв'язані. Всі зв'язані. У них братерська любов більша, ніж в нас, християн. Вони один за одного серце й душу покладуть.